Ми не наводимо зброю на будь-яку людину, закінчиться дуже погано. Працюють з одного, працюють з другого, і ви, нікого не попереджуючи, прете собі до мішені. Лізе перед стволом за цим патроном. Ну, це просто некультурно. Наушниками в вухах. Ну, це не те, що треба робити в тирі. Доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні говоримо про те, що на стрільбищі рятує не тільки життя, а й репутацію стрільця. Про правила поводження зі зброєю і помилки, через які трапляється більшість інцидентів. Бо проблеми виникають не через погану зброю, а через дрібниці, ну, які про хтось просто проігнорував. Почнемо з головного. Це чотири базові правила, які треба знати, перш ніж взяти зброю в руки. Перше, ми поводимося зі зброєю завжди як зарядженою. Більшість, мабуть, інцидентів через те, що людина думає, що зброя в неї розряджена, насправді вона заряджена, і через це трапляються такі прикрі випадки. І добре, якщо ніхто від цього не страждає. Завжди поводимось зі зброєю, як, як будто вона заряджена. Сама основна пастка в цьому, що людина розслабилась, вона цілий день, до, до прикладу, стріляла, вона вже в неї набита автоматика, і десь вона просто не доробила те, що повинна була доробити. Тому запам'ятайте, це правило, воно перше і воно найголовніше. Друге правило стрільця. Ствол, направлення стрільби, куди ви направляєте свою зброю. Тобто ми не махаємо зброєю ось так, от там, як махаю зараз я. Ми не наводимо зброю на будь-яку людину, тварину чи щось, якщо ми не збираємося по неї по ній стріляти. Тобто ствол у нас завжди направлений в безпечному напрямку. Цю звичку ви повинні напрацювати вже на перших заняттях, на перших якихось стрільбах, і це повинно вбитися прямо на підкорку до вас. Третє правило. Перед тим, як здійснити перший постріл, ми впевнюємося, що за мішенню не знаходиться нічого такого, що ми можемо вразити. Банальний приклад, ви стріляєте десь на відкритому пространстві, ви стріляєте там, не знаю, по якомусь дощатій мішені, ваша зброя пробиває цю дощату мішень, і за дощатою мішенню хтось може знаходитись, ви не будете його бачити. Тому завжди думаємо, що перед мішенню та що за мішенню. Четверте і саме головне, палець на спусковий гачок ми кладемо лише тоді, коли ми виконали все, всі три правила і вже переходимо до четвертого. Тобто палець на спусковий гачок кладеться тільки тоді, коли ви вже збираєтесь вистрілити. Коли ви не стріляєте, ви кладете палець ось таким чином паралельно спусковій скобі. На спусковий гачок ми кладемо палець лише коли ми вже безпосередньо робимо постріл. Бо тримати палець на спусковому гачку – це сто відсотків буде проблемою і рано чи пізно закінчиться дуже погано. Приклад, ви йдете десь по лісу, у вас палець на спусковому гачку, патрон в патроннику, зброя знята з запобіжника, ви спотикаєтесь, у вас виходить постріл. Перед вами хтось йшов, ну це в кращому випадку триста.
Не должно. О, Господи!
О, черт.
Ты издеваешься? Я просто... Ты просто что?
Це ті чотири правила, які ви повинні знати. Які повинні знати до такого, якби, до такого сенсу, що от вас розбудило вночі, ви прокинулись, відкрили очі і вже можете ці правила то, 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 раз, два, три, чотири, п'ять. Без п'ять, просто чотири, чотири, чотири правила. Далі я перейду до тих інцидентів, які найчастіше трапляються в тирах, стрільбищах та на полігонах. Мабуть, перше, про що хочеться сказати, це те, з чим доволі часто стикався я. До прикладу, ви на полігоні, у вас декілька стрілецьких направлень, працюють з одного, працюють з другого. Тут наче на сусідньому е, мішенному місці перестали стріляти, і ви, нікого не попереджуючи, прете собі до мішені. Що виходить, людина з боку вас не замітила, вона, допустим, перезаряджалась чи просто стала перекурити, ви пішли до мішені, вона щось відвліклась, потім бац, все, буду опять стріляти. Починає стріляти, а ви вже на біля мішені. Ну, самі розумієте, чим це може завершитись. Тут працює чітке правило. Бачите, що хтось працює рядом з вами, дождалися, що всі перестали стріляти, тільки після цього вийшли на мішень. Ще краще, і це правильніше, попередили про свій вихід на мішень дуже голосно і впевнили, що всі вас почули. Я виходжу до мішені. Побачили, що вам качнули головою? Окей, можете виходити. Не побачили, ще раз крикнули, чи підійшли, сказали. Ще дуже часта така ситуація, це коли людина стоїть на рубежі, поряд з нею стоїть ще одна людина. У першого стрільця, до прикладу, там вилітає гільза, чи не гільза, а патрон. Щось там, затримка якась зі зброєю, він клац, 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 вилетіла, вилетів готовий патрон, і людина там справа чи зліва лізе перед стволом за цим патроном. Ну, самі розумієте, що може статися, дуже небезпечна ситуація. Тому, друзі, запам'ятайте, не нахиляємось, навіть якщо сильно вам потрібен цей патрон саме в цей момент. Зброя на столі розряджена, тільки після цього піднімаємо цей патрон. Третя і найтака тупіша проблема – це людина впевнилась, як їй здається, що зброя розряджена, потім навела на свого там одноклубника чи людину, з якою вона стріляє, і робить спуск холостий. Ну, по-перше, навіть якщо ви впевнились, що у вас зброя розряджена, часто буває, коли вже забита таке, забита голова, ви цілий день на сонці десь на відкритому полігоні провели, ви передьорнули, патрон не вилетів, ви думаєте, що все класно, все розряджено. А насправді ви забули достати магазин, у вас не було патрону в патроннику, ви просто дослали перший вистріл. Після, після цього ви наводите зброю на людину і робите холостий спуск. Ну, дуже це печально і робити так не можна. Холостий спуск ми робимо лише в безпечному направленні, в ідеалі це в мішеньку, яку ви стріляли до цього. Ще одна з таких поширених проблем – це коли людина підходить і бере зброю, яка не його, не його. Тобто, які це виникає проблеми? Перше, зазвичай, коли ти бачиш зброю на столі, ти впевнений, що вона вже розряджена. Ти розраховуєш на когось, що хтось розрядив, а людина може ці правила чотири, які я назвав, не знати і покласти зброю не розряджену на стол. Ти проводиш з нею якісь маніпуляції, і вона стріляє. Це по-перше. По-друге, Ти береш ту зброю, з якою ти не знайомий. Там можуть бути якісь інші органи управління і може произойти вистріл. Ну, коли ти цього не очікуєш. Це друге. Ну і третє, брати чужі речі без дозволу, ну це просто некультурно. І зараз хочу повернутися до того моменту, коли я казав, що я виходжу на рубіж, треба попереджувати всіх вокруг. Помімо цієї фрази, бувають ще там якісь інші моменти, ще щось. Тобто на мішенному рубежі ви повинні чути все навколо. Ви не повинні отак, ну, в своєму е, якомусь режимі з наушниками в вухах, в яких грає панкрок. Ну, це не те, що треба робити в тирі. В тирі ви повинні чути, що у вас справа, що у вас зліва, що у вас відбувається позаду. Тобто обов'язково слухаємо, що відбувається. Чому? Тому що хтось там прокричав: я виходжу на рубіж, ви цього не почули через якісь там звуки посторонні, чи тому що ви вітаєте в облаках десь. Ну і це закінчилося трагедією. Дуже уважно ставимося до того, що у вас навколо вас. Далі, коли у вас перерва, там ви постріляли, потім плануєте стріляти ще, чи вже плануєте там зараз перекурити і збиратися, вся зброя у вас повинна лежати на столах або на інших місцях, обладнаних для стрільби, в розрядженому стані. Це перше. Друге, не треба заряджати зброю десь там за п'ятсот метрів до мішенного рубежа, щоб зекономити тих дві секунди. Коли ви вже вийшли безпосередньо на рубіж, перед тим як стріляти, зарядили зброю, відстріляли, впевнились, що ви її розрядили, положили на стол стволом в напрямку мішені. І якщо вам інструктор каже «замри», то ти, ви в цей, цю секунду ви, ви замираєте, ви не думаєте, не розворачуєтесь зі зброєю і так далі і тому подібне. Замерли, підійде інструктор, все покаже, в чому була помилка. Просто замирайте. Якщо ви просто починаєте знайомитися зі стрільбою, запрошуємо всіх до нас в магазини, в Прапорщик. Ми допоможемо, покажемо, розкажемо, пояснимо, ну, зробимо все, що від нас залежить. І треба розуміти, що безпека з поводження зі зброєю – це не лише ваша там якась е, незнання або тупість. Часто це якісь проблеми е, з самою зброєю. Що я маю на увазі? До прикладу, ви берете собі першу зброю і ставите туди сразу там супер-супер максимально облегшений спуск, який натискається від, там, від просто того, що ви його погладили, навіть не нажали. І ну, так не потрібно робити. Тому запрошуємо всіх до нас. Там ви зможете з нашими консультантами підібрати те, що потрібно саме вам. Коли ви вже вирішили, чим ви плануєте займатися в плані стрільби, це там статична стрільба, стрільба в русі, зачистка приміщень, якісь там тактичні вправи, штурми якісь, якісь оборони, якісь там функції тілоохоронця. Ви йдете до тиру. І я дуже-дуже рекомендую, перш, як мінімум перші заняття брати обов'язково з інструктором, щоб він вам показав ці всі норми безпеки, про які я казав вище, і щоб він Познайомимо вас взагалі з цим світом вогнепальної стрільби. Вже потім можна тренуватися самостійно без інструктора. І зараз дам ще кілька порад по вибору стрільбища. Щодо вибору стрільбища. Літом зазвичай зручніше набагато тренуватися на відкритих стрільбищах. Там птічки поють, сонечко світить, і ну, це прикольно. Зимою, звісно, це отоплювані закриті тіри. Це якби must have. Далі, що ми дивимося у закритих тірах? Витяжка. Обов'язково витяжка повинна бути нормальною, щоб ви не дихали цим всім згорівшим порохом, свинцем, який мікро там якісь молекули літають в воздухі після того, як розбилися кулевловлювач, і е, дуже небезпечним і отруйним е, ядом, який виділяється від капсулів, коли ви стріляєте. Тому витяжка повинна бути, і вона повинна бути ефективною. Це е, перше. Друге, це дивимося, чи є доставщики мішені, якщо ви ведете статичну стрільбу. Бо без доставщиків, ну, чесно, не дуже зручно бігати туди-сюди до мішені, дивитися, куди ви там попали, куди не попали. Щодо відкритих стрільбищ. Перше, ми дивимося обов'язково, як взагалі на цих відкритих стрільбищах організована техніка безпеки. Чому? Тому що навіть якщо ви впевнені в собі, тому що ви сто відсотків виконуєте всі норми по техніці безпеці, якщо там це не організовано, у вас справа чи зліва знаходиться інший стрілок, який веде себе точно не по техніці безпеки, постраждати можете ви. Це перше. Друге, ми дивимося на відкритих стрільбищах, які є відстані. Чому? Тому що, ну, в тирах традиційно там, ну, не буває дуже великих відстаней. А на відкритому повітрі можна вже постріляти там на якісь більш цікаві відстані, там сто, двісті, триста метрів. Ну і останнє, дивимося, чи є в, на відкритих стрільбищах нормальні підзорні труби, в які можна побачити, куди ви попадаєте. Стрільбище – це те, це місце, де можна там і відпочивати, і працювати, і просто насолоджуватись життям, але щоб це все не зіпсувалося, завжди пам'ятаємо про техніку безпеки. Це те, без, без чого ви не зможете нормально рухатись в будь-якому там стрілецькому ком'юніті і від чого ви можете постраждати. З вами був Борис, це магазин «Прапорщик». Дуже всіх запрошую до нас в магазині. Пишіть відео, пишіть коментарі, пишіть відео, кажу, пишіть коментарі, лайки ставте, і все у вас буде добре. Всім гарного дня, до побачення.